Ехіверія.
Ехіверія, да. У нас сьогодні все на Е.
Боже, Оксамитова.
Есхінантус, ехіверія. Вона не перевершена.
Оксам.
Це прям червоні ти спеціально для свята заказала, да?
Розквіт. Да.
Да, правильно.
І мурсі. І мурсіне, це різновид мірту.
Сіне даже. Боже, я хочу мурсіне, прям хочу мурсіне.
Троянд багато.
А троянди, щось не, не білі, а жовті троянди.
Ну це все Сержик вирощує у нас.
Ой, жов...
Це все Сержик виростив.
Да, да, да.
Три.
Помаранчеві і рожеві, і- які хочете.
Всі кольори. Кольори. Так.
І що, і ще що?
Шлюмбергери.
О, шлюмбергери.
Великі.
Великі.
Я тут вам присядкися.
Давайте великі.
Вже розпускаються, бачите?
Вже, Боже, вже ще й розпускаються. Це ж надо який шедевр.
Маленькі. О, рідкісні кольорі.
Маленькі, рідкісних.
Да.
Чекають на них, чекають.
Да. І тут ще трошки.
І тут іще.
І навіть фіалочки.
І навіть фіалочки.
А що тут, Іра? Що тут?
Шо, шо? А, а там щось яке таке дивна квіточка, дивна квіточка.
Яке таке? Яке таке? О.
Ой, ще й крас.
Да.
Чорні, такі ще дивися, вони ще ж з палочками, з опорочками.
О, які. Я
І сорт цих Рівер, по-моєму, да?
все показала.
Да, все.
Ялинку не показала.
А, ялинка. <laughs> Все.
Ялинка.
Якщо прийшла ялинка, то вже свято, вже начався який е, місяць, я вже забула, який? Грудень. Грудень.
Зима прийшла.